Лот жіночого одягу NA-KD. Весь одяг запакований в індивідуальну упаковку, тому показуємо, що буде входити. Куртка, пальто з підкладкою на пояску дуже гарне. Також у лоті будуть різноманітні кофтинки, тепленькі, різних моделей, різних кольорів, жилетка актуальна. Ось така кофтинка з замочком теж дуже гарна. Гольфиком, кардиган довгий, тепленький. Блуза, шкіряні штани дуже гарно поєднуються з піджачками. Також в лоті будуть піджачки, звичайний і шкіряний. Ось такого плану піджачок. Можна поєднувати з різними кофтинками, джинсовий піджачок та шкіряний. Також буде комплект, піджак та штани. Фото всіх моделей ми прикріпимо. Різні сукні, ось такі теплі, ось такого плану в чорному кольорі. І трошки легші з підкладкою шифонові, квітковий принт дуже гарна, чорні. Ось така от на бретелях, її можна одягати на сорочку, дуже гарно буде. Всі різні моделі. Також будуть спортивні штани, світшот, шорти, спідничка. Різні базові кофтинки в рубчик. Їх можна поєднувати з джинсами, з брюками, з спідничкою. Ось такого плану тепленькі топи. Їх також можна одягати на сорочку. Різні блузи. Також блузи різних кольорів, різних моделей. Ось такого плану також блузи. Базова біла, чорна. Також в лоті будуть джинси різних моделей та різних розмірів. Є скіні, є моми, є розширені донизу, всі актуальні моделі. І також брюки. Є шкіряні штани, трикотажні штани. І аксесуари. Рукавички шерстяні, шарф, кісточка, пензлик для макіяжу, підводка, чохол та ось такий комплект. Тут свічка та туалетна вода.